Всім привіт! Відеоогляд на стан мотоциклу YAMAHA DragStar 1100. Знімаємо в гарній якості, на сонці 4К. Робіть стоп-кадр, роздивляйтеся все, що потрібно. Зараз обійду кругом загальним планом, а потім покажу детально по кожному із вузлів мотоцикла. Розпочнемо, як завжди, зі стану гуми. Вона в прекрасному стані. Диск має мінімальний знос. Тут видно бортик, не знаю, десь 3-4 десятих міліметра, може і міліметр. Треба мікрометр міряти, але знос невеликий, але він є. Спиці в такому стані. Колісний диск. Тут вилка збереглася дуже класно на такий рік. Є деяка корозія, але мотоцикл беушний, мотоцикл не новий. І мотоцикл, скільки йому років? Майже 20 років мотоцикл, якщо не більше. Він код кому потрібно, робіть стоп-кадр, дивіться, роздивляйтеся, все, що потрібно. Тут все ціле, <clears throat> стан хрому класний. Тут все в класному стані. Так, зараз фара без окислів також в чудовому стані. Отут вилка, робоча область також без корозії, без кратерів. Пильовики мають невеликі тріщини. Далі поїхали. Два ключі одразу скажу. Ну, сам мотик в дуже класному стані. Ніде нічого не подряпано, не поцарапано. Це бруд. Це бруд. Чутно мене, не чутно, скажіть. Вон знизу подивіться. Звісно, мотоцикл вимили якісно. Вам залишиться тільки заправляти і кататись. Стан хрому також, дивіться. Отут є така точка вм'ятина. Це бруд, тут все чисто. Далі. Колісний диск має невеликий, вон, бачите, отак от тільки що зробити. Корозію знизу покажу. Ось тут, бачите, невелика корозія присутня. То можна виправити, звісно. Кому потрібно, той собі виправить. А так в гарному стані.
Ступиться все, вон класно, без окислу, без нічого. Гальмівний диск також знос мінімальний, абсолютно менший, ніж на передньому колесі. Тут також все без подряпин, без нічого. Задня гума в класному стані. Мотоцикл на кардані. Це все рідна фарба, тут нічого не фарбувалося, не відновлювалося. Мотоцикл, ну, з оригінальними наліпками всіма, з оригінальним карданом. Бачите, з оригінальним замком, підніжками. Ось тут є така потертість хрому. Ну, це моточоботами, скоріш за все. Тому що місце таке під сидінням, де зазвичай ноги або сумка, або ще щось. Є невеликі такі, знаєте, пошкодження по хрому на цій кришці. Ця кришка в ідеалі взагалі просто, ну, як дзеркало. Ну, тут видно. Зараз перейдемо. Номер двигуна також робіть, стоп-кадр, роздивляйтеся. Бак в ідеальному стані, ніде не м'ятин немає, не подряпин, не сколів, нічого. Тут хром в класному стані. Оці пульти, бачите, також мінімальні окисли тут от присутні, але вони під лаком. Тобто навіть лак не пошкоджений. Так само і тут. Ніде жодних подряпин нема. Тут на кульки є. Ну, це, напевно, десь зачепили, можна сполірувати. Траверса також. Це ж, зверніть увагу, це все оригінал, тут нічого не фарбувалося. Воно все з заводу як було, так воно і є. Ось подивіться, вилка ідеальна. Бачите, корозії нічого немає. Резиночки, все м'якеньке. Вон двигун, будь ласка. Звісно, зараз заведемо. Послухаємо, як працює. Як може працювати DragStar? Дуже круто.